Доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні 3 квітня, дощ, сиро. І справді все, що нам казали, що буде весь тиждень дощ. Ну так воно і починається. Пасмурна погода з вчорашнього дня ще. Та й ночі був дощ, і сьогодні дощ. От. І це все не помішало для запуску шахідів по Україні. Пролітали рядом шахіди біля нас тут. Ну, в наших телеграм-новинах більше за городські питання описують. За всякі ДТП з п'яними водіями там і так далі. А що відбувається, не кажуть. Куди полетіли, що зробилось, чи збили, чи не збили. Може, воно і к лучшому, не знаю. Зато в нас описують, що підняли по дорозі, ну, підняли на деяких участках дороги в місті Дніпро скоростний режим. Тобто можна було, раніше їздили 50 км, було ограничення, зараз можна їздити 70. Але це стосується не на всіх ділянках дорог, а іменно на некоторих ділянках дорог це є. Ну, я думаю, це і к лучшему, наверно. Хоча, по моїм наблюдениям, мало хто дотримувався скоростного режиму. На цих же ж даже ділянках. Ну і на любих других в цілому. Ну, а так. А так. Мокра сира погода, люди добрі. Хочеться вже весни. І саме інтересне, за вікном у нас абрикоса цвіте, вчора зацвіла. Повторяється прошлогодній момент, теж тільки зацвіли абрикоси і знову що? Пішов дощ, сира погода. І ось обіцяють обратно ж таки сиру погоду аж всю неділю. І от тепер питання, що буде з цією абрикосою. Я думаю, догадатися не трудно, що знову урожаю особо не буде. Знову до нас завезуть абрикоси з других регіонів чи відкілясь з другого місця. І вони будуть коштувати дуже великих грошей.
На самом деле мене бентежить зовсім друге, а именно здорожчання бензину, дизтоплива там. Ну, коротше, як сказала наша влада, що скидка для людей, для українців, це все в це время, да, була це нашою помилкою. Тобто не треба було під час війни скидувати нам ціну на пальне. Тому вони повертають 20% НДС там чи що. Ну, коротше, я не знаю, як буде далі, але з цінами, що зараз є на продукти, я розумію, що воно ще буде дорожчати. На сьогоднішній день це вже неподйомні такі суми. Я не знаю, відкіля вони беруться. Звідкіля. Ну, дуже важко. Дуже важко. Понятне діло, що все зараз спишуть на війну в будь-якому случаї. Але зараз купити продукти дуже тяжко. На самом деле. <clears throat> І це правда. От такі діла. Кроме цього, у нас підходить Пасха. Я частенько подивляюсь на ціни на молоки, молочні вироби, на яйця, тому що я розумію. І везде це експерти балакають, да, в інтернеті там і так далі, що яйця будуть дорожчати. Ну, відсотків на 30 десь так. Якраз під праздник, да, грубо говоря. Тому, хто не вспів закупитись, допустим, желательно купити зараз те, що може лежати, бо по прогнозах воно подорожчає. У нас, як зазвичай, все, що дорожчає, обично воно вже, ну, якби воно, ціна не спадає. Коли був долар у нас 43, чи скільки він там був, да, все значно подорожчало, і всі закричали в один голос, що долар, подивіться, он який, он долар де. <laughs> Ото і ціна. Але долар потім, ну і зараз, да, він упав. Видно, це зв'язано з тим, як він надходив в Україну. Його багато, чи як, не знаю, з чим це зв'язано. Ну, коротше, долар зараз опустився, але ціни остались на тому ж рівні. І піднімаються другі питання, такі як ціни на бензин. Кроме цього, додають, я не помню, заробітну цю прожитковий мінімум додають, чи що вони додають, не знаю. Ну, коротше, з цим усім ділом я знаю, що якщо додають ще прожитковий мінімум, от, який буде становити тепер там на якісь там 500, да, гривнів більше, я не знаю точно, я чув таке, але я точно не вдавався в подробиці, да? То можу з увіреністю сказати, що оці яйця будуть стоїти, ну, я не знаю, десь більше 100 гривнів, так точно. І воно вже не подешевшає, це явно.
Дуже інтересний момент, і він давно вже з початку війни мене не знепокоїв, я не можу поняти систему цього всього, чому сало дорожче, ніж м'ясо. Коли таке було? <laughs> Не знаю. Огірки, ті, що ростуть у нас в країні, теж ціна заоблачна чогось. Потім вона щось трошки упала, але все одно ціна заоблачна. Зараз, кстати, подорожчала цибуля. Обратіть внимание, хто буде купувати десь по продуктах, обратіть внимание, цибуля подорожчала значно. Чому я її замітив? Якщо воно по чуть-чуть, допустим, да, подорожає, там, то те, то се, то воно дуже так незамітно. На цибулі ми замітили сходу. Тобто, хто буде скуплятися, обратіть внимание, самі побачите. Лимонади дуже сильно подорожчали, ми дуже їх не п'ємо, да, по суті, но двохлітрова баклажка лимонада в середньому там зараз 53-60 гривнів. 70-60 гривнів. Я не знаю за що. Ну, видно, хімія дорога. <laughs> От. Вода теж здорожчала. Воду, де покупну ми купляємо в літражах, да, там теж здорожчала. Тобто усе йде на здорожчання. Кроме цього, цю воду привозять. Не забуваємо, що якщо подорожчає бензин, соответственно, подорожчає і ще ця водичка. Так, ну що ж, будемо двигатись далі. Дощик у нас не перестає. Кажуть, на весь день. Так, виїжджаємо із стояночки. Двигаємося в сторону на роботу. Ох і дощ. Всю ніч під утро. Як начався. І не прекращається, що саме інтересне. Так, накинутись треба, бо зараз буде кричати машина. Так. Інтересно, це, мабуть, не сильний дощ, да? Чи не помеха для того, щоб строїти нову дорогу нам? Я не знаю, як воно там. Чи це влияє, чи не влияє. Не понятно, що діло, що влияє. Так, хочеться, щоб швидше потепліло, звісно. Для абрикос це дуже плохо. Бачу, розцвітають, бачу, вони повторяються прошлый год. Ну от, блін, от гляньте на них, ось, абрикоси. Ось ж теж абрикоска, да?
І що ми можемо бачити? Що з нею буде? От я не знаю. Я не знаю. Сиро, дощі. Ще й на всю неділю обіцяють ці дощі. Воно то все буде. Все воно буде в супермаркетах, АТБшках, варусах, базарях і так далі. Привезуть. Бо питання тільки, <laughs> яка буде ціна. От і все. А так все воно буде. Чи воно буде підйомне купити, покуштувати. Раніше якось в селі ми жили, якось все було, завжди, не знаю. Я його просто не хотів. І, ну. Зараз, коли ти в городі живеш, виживаєш, верніше, да? То і того в другий раз хочеться. Та не тільки мені, просто дитина мала, да? Треба ж купити просто вітаміни там, і дитині хочеться, да, там, допустим. Дивіться, а вже працюють люди, воно. О, вже щось працює. Людина. Привезли. І там, он, дивіться, теж люди щось роблять. Все таке. Роботи якісь ведуться. Ну а що? Люди прийшли на роботу понеділок. Дощ не дощ, не будуть вони сидіти там у себе в своїх поміщеннях. Получається, їх порозподіляли по роботах. Людей менше. Людей по факту, чисто ті, що йдуть на роботу і так далі. Тобто просто так ніхто не шатається, бо дощ. Я так понімаю. Цвіти завжди продаються. На цвіти там ціни, звісно, дуже дорого. Зараз будемо проїжджати заправку, подивимося, чи не подорожчало ще. Да, просвіта немає на небі. Хоча вчора днем було якось ясно, я так наблюдав, ясненько було. О, трамвайчик побіг. Повезе людей на роботу. От, а потім на ніч уже трохи затягло і бачите, таке. Ні, тут на цій заправці бензин на місці. Це у нас заправка Мото. Така, не знаю, чи вона хороша. Як на мене, така сомнительна якась. Я про неї не знаю і багато отзивів не дуже хороших. Ну я не буду казати нічого плохого, бо я не знаю. <clears throat> Саме інтересне, що приїжджаю на роботу і все время бачу, що хтось насипав їсти. Я вже й тарілочку прибрав, да, там, де собача. Вже собаки немає. А я приходжу все время, хтось щось насипав. Та ну йолки, чи ви не бачите? Ну воно ж з утра, видать, обход там. Мисочка та, що була, віднесли до будки, там постійно каша насипана. Для кого? Зачем? При вході теж щось кидають. То печення, то ще щось, то ще щось. Може, хтось дивиться з тих людей, ну, мабуть, вряд ли. Ті, що сиплять, мать, не дивляться. Хотів сказати, що не сипте, немає собаки ж. Значить, вони не дивляться, значить, вони не в курсі діла. Ну, а я так ту жінку не бачу, щоб сказати, що отак і так. Хоча ж, ну, можна ж було вже замітити, да, що стільки времени немає собаки. То таке. Так, знову понеділок, знову робоча неділя. І як замітьте, все завжди це відбувається. З неділі на понеділок, як обично, це вже я замітив, шахіди пролітали ночі. От. Сирени були всю ніч. Неізвісно, що сьогодні. От вони люблять, да, так, понеділок люблять, то такі моменти. Не знаю, чого вони так систематично, не знаю. Надіємося, що сьогодні буде день у нас спокійний, хороший, мирний, без шахідів, тривог. От. Нехай цей день пройде, несмотря на дощ, радісно, чудово, перспективно. Ну, якось нормально пройде. <laughs> Щоб всі плани у вас відбулися, все, що ви задумали, все здійснилося, люди мої дорогі. Всього вам найкращого. Радий був вас бачити. Виходжу на зв'язок, як бачите, даже просто побалакати з вами, між прочим. Сказати, що живі. І вже можу сказати, що практично здорові усі. Працюємо, шевелимося, виживаємо. В общем, отак ми тут. Другого вибору в нас немає. І надіємося на мир. Всього найкращого. І нехай буде мир. Ось, зараз покажу.
Воно хтось кинув їжу. Вчора там ціла куча була насипана. Не знаю. Все, люди мої дорогі. Всіх благ вам і на зв'язку. З вас лайки, підписка. А з мене відео, як завжди. Всім пока.